Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановний пане Прем'єре, ще раз повторюю, собівартість за п'ять років зросла в "Енергоатомі" втричі, так само, як в операторах систем розподілу. Покажіть, де ще втричі зросла собівартість, в якому іншому секторі бізнесу. Тому звертаюсь до колег. Або ми розберемося з вами в структурі собівартості електроенергії для населення, або через рік нам будуть інформувати про ринкову ціну для населення вісім гривень. І тепер друге. Шановний пане Прем'єре, коли ресурс обмежений і є дефіцит енергоресурсу, принциповим моментом є його справедливий розподіл. За моєю інформацією, Держенергонагляд перевірив дотримання режимів застосування лімітів і, наприклад, в Житомирі знайшов такий вопіючий факт, що не, взагалі не обмежували ліміти і місто сиділо з повним графіком, повністю зі світлом. Це при тому, що компанія явно носить сліди російської. Як ви відреагуєте?
Дякую за ваше запитання. Я попрошу міністра енергетики дати розгорнуту відповідь на першу і другу частину.
Дякую дуже, пане Олексію, за запитання. Ну, по-перше, я просто, я там почав, да, говорити, насправді я просто декілька факторів, які вплинули на собівартість, драматично вплинули. По-перше, як Укргідро, так і Енергоатом втратили генеруючі потужності. Наприклад, якщо ми говоримо про Запорізьку атомну станцію, це сорок чотири відсотки взагалі генерації атомної компанії, це майже половина. Це вплинуло просто як один з прикладів. Другий це приклад, це, наприклад, вартість ядерного палива, яка зросла драматично через зростання ціни урану на світовому ринку. Тобто і таких факторів насправді багато, які обґрунтовують, чому змінилася собівартість. Стосовно другої частини, це правда. Я не хотів, бачите, називати область, але ви сказали, це правда. Дійсно, в Житомирській області зафіксований такий факт, я вам скажу, там навіть е, ситуація гірше була, коли Держенергонагляд вийшов на перевірку, вони не пускали, просто фізично не пускали їх, щоб перевірити. Ми залучили відповідно правоохоронців, ми зайшли і перевірили дійсно цю ситуацію. Значить, на сьогодні там є відповідні приписи щодо них, але теж питання по тому, що Житомир – це частина групи ві ес Energy, і е, з червня, е, з травня, вибачте, минулого року питання націоналізації, воно знаходиться в АКСі, і, на жаль, поки справа ще до сих пір слухається.